Привіт, друзі! Ось я ще мала останнє замовлення. Сьогодні розповім, як я буду висаджувати батат. Коли таки залишаються бульби, отак вириваю і також вже його буду прямо садити. Я думаю, далі він корінь дасть, тому що вже прийшов час, інші саджанці вже готові. Так я збираю ще останні залишки батату і прямо в такому вигляді буду садити, навіть без кореня. Добре поливатися будеться. Також будуть укорінені вже з води і посаджені у стаканчиках. Корені, якщо завеликі корені, то можна трошки підрізати їх. Отак. Може ще коротше. Десь підрізаю, десь ні, де немає з собою ножниців. Батат – це теплолюбива культура родом з Центральної Америки. Він завоював вже місце і в Україні. Я займаюся ним вже четвертий рік. Він росте на дуже бідних ґрунтах, може рости, ну майже невибагливий до ґрунтів і дає урожай 3-5 кг з одного куща. Це при гарному догляді. Батат дуже любить тепло, тому не треба спішити його висаджувати. Ґрунт має прогріватися вже до 15-18 градусів. Тобто я орієнтуюся, що вночі температура має бути 12, ну 15 градусів, вдень 25-30. От як сьогодні. Сьогодні у нас спека на Волині. Я висаджувала того року раніше, десь числа 20-25 травня, тому що дозволяла погода. А цього року в нас <clears throat> було похолодання таке, тому сьогодні я продовжую садити. 4 червня я розпочала садити і на наступний день продовжую далі. Так ще і завтра буду висаджувати. Саджу, як я вам вже показувала, отакі. Частина буде стаканчиків і частина буде отак з коренями. Ну і разом зможемо зрозуміти, чи варто зі стаканчиків, чи ні. Але я вже пояснювала своїм друзям, що зі стаканчиків, якщо посуха, то він набагато краще приймається. Коренева вже розвинута, його легко перекидається в ґрунт. І якщо ви садите для себе з 20 штучок, то для вас це нормально. Але якщо ви садите штук 100-200, <laughs> то стаканчики не дуже добрий варіант, тому що він і місце займає, і ґрунт потрібний. Так бавитись тоді недобре. А в мене виходить таке поєднання. Трохи так і трохи так. Але надіємося, що буде урожай нормальний. Рядки я вже підготувала. Тож приступаємо до роботи. Коротко покажу, як я готувала ці пагорби. І граблями я робила, і сапкою, збивала зілля, вже почало підростати.
І нагортала з обох сторін, як на відео. Можна більше робити, хтось використовує навіть техніку, хтось використовує чоловіків, щоб допомагали, а ми все робимо самі. Але я скажу, що пагорби – це не найважливіше. Найважливіше – це пухкий ґрунт. Добре його полити, але батат не любить застою води. Якщо у вас є ділянка, де часто стоїть вода, то там не садіть. Також він любить сонячне місце. Ну, може бути легка півтінь, але не повинно багато бути затінку. Тоді він виросте дрібний, не буде того урожаю. Відстань між лунками я роблю 30-40 см. Листя має бути над поверхнею, ми його не заглиблюємо.
Дуже весь процес знімемо.
Також деякі садівники мульчують грядки і використовують агроволокно від зілля. Ну і так він захищає його від поганих погодних умов. Я поки що цього не робила, але, можливо, пізніше замульчую. Деякі промахи можуть зіпсувати урожай. Це рання посадка, холодний ґрунт зупиняє ріст і провокує гниття живців, перезволоження.
Щасливо посадила.
Також надлишок води це викликає грибкові хвороби. Тісна посадка. Відстань не повинна бути менше за 30 см. Ігнорування пророщування. Посадка непророщених бульб знижує шанси на успіх. Тобто батат висаджують і бульбами. Пізніше за це я ще розповім. І ще хто чув за насіння, насіння батату існує. Але краще купуйте живці. Ще в одному місці висаджую вже без нагортання горбів, просто роблю лунки і дуже добре тут даю перегною старого, тому що тут бідна земля в мене. І також є трошки затінку. До речі, листя батату також їстівне. У Азії його додають у салати і у супи, а я даю на корм тваринам. Якщо посушливо, то краще поливати хоча б через день, особливо на початку, щоб він встиг укоренитися. Корені такі гарні понаростали в деяких. Деякі сорти мені дуже сподобалося, як вони себе показують, невибагливі і витримали похолодання.
Як я вам вже розповідала, сорти трошки відрізняються між собою листям. Надіюсь, ця інформація була корисна для вас. Дякую усім, хто купив в мене розсаду. Всім бажаю гарного урожаю. Удобрювати будемо трішки пізніше, хай він укоріниться. Тож дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!